Вітаю, друзі! Наведу вам уривок з характеристики, складеної на агента ка де бе під псевдо Валет, а в миру Лукашенка Олександра Григоровича. Отже, цитую. Цілком таємно, один екземпляр. Затверджую, начальник тринадцятого відділу другого головного управління Комітету державної безпеки Союзу Радянських Соціалістичних Республік полковник Гук А В. сьоме жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Характеристика на агента Валет. Для вирішення контррозвідувальних задач в Шкловському районі Могилевської області в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році завербований в якості агента органів Комітету державної безпеки Радянського Союзу. Лукашенко Олександр Григорович, тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року народження. Народженого в селищі міського типу Копись Оршанського району Вітебської області Білоруської Радянської Соціалістичної Республіки. Білорус з вищою освітою, директор колгоспу «Городець», член Комуністичної партії Радянського Союзу з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, прописаний в Могилеві, проспект Пушкінський, будинок тридцять, квартира дванадцять. Джерелами по місцю проживання та роботи Валет характеризується позитивно. Комунікабельний, з людьми легко знаходить спільну мову і входить у довіру. Роботящий, добросовісний у роботі. До громадського навантаження відноситься відповідально. Має нагороди від керівництва райкому партії. В той же час відзначається надмірна хитрість Валета, схильність до інтриг та жага до влади над оточуючими. В роботі з агентом треба бути обережним, так як Валет був неодноразово помічений у використанні співробітництва з органами ка де бе в своїх цілях, зокрема у зведенні рахунку зі своїми ворогами. Також треба відзначити спадкість Валета до жінок, а саме до неповнолітніх, та використання свого службового становища під час залицянь. Кінець цитати. Ось приблизно така картошка, хлопці. Як бачимо, що нічого не змінилося за багато десятиліть.